Вітаю всіх. Накидали мені новин в приватні. І бачила в коментарях ваші деякі цікаві фрази. Я не скумекала, про що мова. Тільки вчора побачила, що мені написали. Знову є якісь закидони про завтрашній день, тридцяте грудня. І там якісь цікаві події повинні бути. Не розумію, про що зовсім. Давайте подивимось. Про закінчення війни, про кінець війни, про закінчення активних бойових дій. Давайте подивимось, чи дійсно до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде подія, буде подія, яка допоможе закінчити активні бойові дії. Чи дійсно буде така подія, розмова, яка допоможе закінчити активні бойові дії? Давайте подивимось. Королева мечів. Цікаво, не ви-, це невизначеність, повна невизначеність. І карта мечова. Тобто це, в принципі, карта, яка і стосується бойових дій. Четвірка кубків. Оце йде мова про паузу, застій, роздуми. Ось воно і є. Четвірка мечів також. Ось знаєте, як щось є, маленьке щось, що може відносно, відносно. Знову ж таки, дивіться, справедливість випадає в той же час, двійка пентаклів, такий баланс п'ятдесят на п'ятдесят і повішений – це жертва. Ось ця домовленість. На довгострокову перспективу ж знову. Дивіться, в чому суть домовленості цієї? Воно наче йде як на довгострокову перспективу, і по тузу мечів це така раптова швидка розмова, раптові швидкі дії. Тобто, в принципі, це може бути досить швидко відбутись. Зараз такі події, які відбуваються швидко, і потім швидко настає результат від них. Це мова про тридцяте грудня, ось той, що всі мені накидали, я продивляюсь. Там не сто відсотків піздьош, тут є вірогідність, але знову ж таки вірогідність для якогось результату. Судячи з чого, результат буде не зовсім супер-вау, але давайте подивимось тепер оракулом, що він скаже на цю тему. Що оракул скаже на тему закінчення війни до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, хоча припинення активних бойових дій, яка подія може на це вплинути? Чи є така подія ще до кінця року, у найближчі декілька днів? Що оракул нам скаже? Давайте глянемо. Смілость.
Трудоголизм. Нежелание слышать. Спро, про, дивіться, проблема, яка головна. Смелость, трудоголизм, нежелание слышать. Дуже цікавий оракул. Справа в тому, що е, не бажаю чути те, що ми чогось не можемо. Наша влада не хоче чути, що ми не тягнемо, не можемо, треба робити те, що ми можемо. Вони цього чути не зовсім хочуть. По-друге, оце все боротьба. Оце все ця боротьба, про яку мова, боротьба на фронті, так, вона сильна боротьба. Але небажання чути, воно призводить до негативних наслідків. Так. Страх. Дійсно є страх у нашої влади, що їм пиздець. Он. Ну, про що казати? Хто он, ви розумієте, про кого мова. І що у нас тут? Маріонетка. У вас ще є питання? Обожнюю цей оракул, він мені так зайшов, в мене з ним шикарний контакт. Хто он і хто маріонетка, всі зрозуміли. Тобто є шанс. Тут між ким і ким? Між Америкою та Росією, тому що он маріонетка. Більше нічого казати не буду, самі розумієте. От до чого там дотрендять, до те й буде.